Не хочете вибачитись?
Ну, добре, вибачте. Я ж вам не руку зламала.
Ви й за перелом не вибачились.
Навіть якщо б я сто разів перепросила, ви б додовбалися до мене.
Що ви робите?
Ми шість хвилин лаялись, ще менше трахались, то що вам до мене?
Я мав на увазі в житті. До речі, я Емерік.
Наталі. То вам цього вечора подобаються старі, змучені, виснажені жінки? Куди ми?
І у мене є родина.
У мене теж є родина. Ми знайдемо виправдання.
І дві... дві доньки.
Дві доньки, так.
У мене теж дві доньки.
А, іноді щастя вимірюється моментами, коли зміг налагодити щось порушене, миті спілкування, повна гармонія.
Через що ти ображена на чоловіка?
Я не ображена.
Ми тут не просто так.
Ми не зможемо ще раз побачитись.
Як мені знайти сміливість?
Що ви шукали цієї ночі?
Закохатися з перших слів?
Нам треба прощатися.
Ми не побачимось більше.